Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Золочеву виповнилося шістсот років. У Бахмутському районі під час виконання бойового завдання загинув житель Золочівського району ЛИХОВИД ІГОР ЮРІЙОВИЧ. Вперше у Бродах зазвучала жива молитва у синхронному сурдоперекладі. У Бахмутському районі загинув тридцятирічний мешканець Золочівського району ЗЕЛІСКО ІВАН ВАСИЛЬОВИЧ. У Бродах відзначили нагородами захисників. У Буську відбувся захід з нагоди Дня Героїв. Масштабна Д Т П за участі п'ятьох автомобілів сталася у Золочівському районі. Під час ліквідації пожежі в гаражі вогнеборці врятували шістсот п'ятдесят каченят. У Золочівському районі сталася смертельна Д Т П. На Золочівщині згорів автомобіль. У Золочеві пройшов турнір з боксу. До Дня Золочева провели автопробіг. двадцять восьмого травня відзначають шістсотріччя Золочева. Перша письмова згадка про місто знайдена у архівних документах, тисяча чотириста двадцять третій рік. Є декілька версій, якими дослідники пояснюють назву Золочів. Одні пояснюють її ланами пшениці, що ніби з Золотим морем зростали навколо поселення. Інші – від торгового шляху, що пролягав через Глиняне, Глинянський тракт. В Золочеві він злучався з дорогою, яка вела на Тернопіль і Галич. Це, можливо, і стало основою для назви поселення Злучів, а згодом і міста Золочів. Ще одна версія назви міста, за переказом, виникла від поєднання двох слів «зло» і «чути» – Злочів, Золочів. Причиною були часті набіги турків і татар. Точний час заснування Золочева і походження назви згубилися у віках. У часи давньоруського Плісниська, п'ятнадцять кілометрів від Золочева, на місці Золочева існувало легендарне Радиче, яке було зруйновано внаслідок ворожих набігів на початку тринадцятого століття. Мешканці, які залишилися живими, поховалися у навколишніх болотах. Там вони будували житло, пересувалися ж, прокладаючи шлях за допомогою вбитих у болото дубових паль. Так починався нинішній Золочів. Тож бажаємо усім золочів'янам перемоги, миру та добробуту у вільній процвітаючій Україні. З глибоким сумом повідомляємо, що двадцять п'ятого травня біля села Хромове Бахмутського району Донецької області під час виконання бойового завдання загинув житель села Хватів, старший водій радіотелефоніст стрілецької роти єфрейтор ЛИХОВИД ІГОР ЮРІЙОВИЧ. Воїну було п'ятдесят три роки. Він з честю виконав свій військовий обов'язок, ставши на захист української держави, її суверенітету та територіальної цілісності. Буська міська рада висловлює свої щирі співчуття рідним та близьким героя, його друзям і бойовим побратимам. Нехай добрий світлий спомин про Ігоря Лиховида назавжди залишиться у пам'яті усіх, хто знав його, любив і шанував. двадцять восьмого травня в Буській міській територіальній громаді оголошено Днем жалоби. Сумуємо разом із вами, низько схиляємо голови у скорботі. Вічна пам'ять і вічна слава героєві, який загинув за свободу і незалежність України.
Вперше у Бродах завдяки проєкту для дітей і дорослих з інвалідністю «Ми зможемо» Карітас Броди зазвучала жива молитва у синхронному сурдоперекладі. На молитовну зустріч прийшли люди з вадами слуху, внутрішньо переміщені родини, працівники Карітас Броди, бродівчани. Дітки й дорослі несли до Богородиці квіти і свої мрії про припинення війни, перемогу, мир, вільну Україну, здоров'я рідних. Тримаючи запалені свічки, з добром і вірою в серці, розпочався молебень до Богородиці, який відправив священник парафії Воздвиження Чесного Хреста міста Броди отець Андрій Семенюк.
Слава Ісусу Христу! Слава Богородиці Марії! Сьогодні є цей ще місяць травень, місяць, в якому ми згадуємо і просимо, звертаємося до Пресвятої Богородиці в наших молитвах. Називаються вони молебні, молебен. І зараз кожен, так як пані Іванка пояснила вам, принесе свою квіточку, а з нею і своє намірення до Богородиці, те, що є в нас на серці, те, що ми потребуємо, що болить, що просимо, що хочемо, чого бажаємо. І в цих наших наміреннях ми будемо молитися.
Ще одна важка втрата. двадцять другого травня в районі села Білогорівка Бахмутського району Донецької області під час ворожого мінометного обстрілу загинув стрілець-санітар гірсько-штурмової роти, тридцятирічний мешканець села Стовпин ЗЕЛІСКО ІВАН ВАСИЛЬОВИЧ. Буська міська рада висловлює найщиріші співчуття родині героя, всім рідним та близьким, друзям і побратимам. Нехай Господь допоможе пережити біль непоправної втрати. Герої не вмирають. Вони покидають поле бою на землі і ангелами у складі небесного війська оберігають рідну землю та свій народ. Світла пам'ять і шана Герою України. Як інформує Бродівська міська рада, у Бродах відзначили нагородами захисників. Керівники першого відділення районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Золочівського району вручили родичам полеглих воїнів нагороди, ордени за мужність, медаль за військову службу. Медаллю захиснику вітчизни нагороджено воїна Чернявського. Бажаємо здоров'я! А матір одного з воїнів отримала грамоту від двадцять четвертої королівської бригади за виховання сина, який зараз у лавах Збройних сил та високо зарекомендував себе на службі. Від імені Бродівської громади заступник міського голови Оксана Прокопець подякувала родинам за їхній неоціненний внесок в українську перемогу. Неможливо підібрати слів, які б зменшили біль від втрати, але ми пам'ятаємо наших захисників, співчуваємо родинам, залишаємось поруч та допомагаємо чим тільки можемо, інформує Бродівська міська рада. Мій син загинув, щоб сюди не прийшов Путін. І Путін не прийшов, сказала матір одного з нагороджених захисників. Наші робочі будні, наше життя у тилу оплачене найвищою ціною. Пам'ятаймо, слава героям!
двадцять третього травня на площі Ринок у Буську відбувся захід з нагоди відзначення Дня Героїв. Серед його учасників були буський міський голова Ростислав Сліпець, родини загиблих захисників України, пластуни, військові, представники старостинських округів громади на чолі зі старостами, учні загальноосвітніх закладів міста, містяни.
Все можна повернути, але життя не повернеш. Я не знаю, як дітям пояснити, що батько не вернеться додому. Я розумію, що нема гіршого, коли мама хоронить сина, чи батько хоронить сина. Ну, бо це неприродньо. Але воно, воно так є. Тому, шановні, я вам дякую, дякую за ваших дітей, чоловіків, братів.
Вже давно самотні мальви під вікном, мальви під вікном. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Хоч сьогодні нам тяжко, і всі ми в напрузі. Українці, ми сильні, коли будем разом. З нами Бог, з нами правда, сильна в кожного віра. Переможе!
Ворог сунеться без перестану, і землі краї повстануть, і затягне на досвід ляже наше дике поле. І сидохнуть сонце сходиться, земля воїнів родить, а сміливих смерть обходить гуль.
Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять третього травня о дев'ятій сорок п'ять на автодорозі Київ-Чоп неподалік села Ожидів Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Мерседес», тридцятидвохрічний житель Харкова, рухаючись у напрямку Львова, скоїв зіткнення з автомобілем «Шкода Кодіак», який їхав попереду. Після цього Кодіак зіткнувся з «Фіатом» під керуванням мешканця Житомирської області віком тридцять шість років, який рухався перед ним. А «Фіат», у свою чергу, догнав мікроавтобус «Мерседес Віто». Далі «Фіат» виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з вантажівкою «Сканія» під керуванням п'ятдесятичотирьохрічного мешканця Львівщини. Внаслідок Д Т П водій автомобіля «Фіат» отримав тілесні ушкодження, від яких помер на місці події. Окрім того, на даний час за медичною допомогою звернули ще троє осіб, особисті дані яких уточнюються. Медики встановлюють їх діагнози. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на срок від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на срок до трьох років або без такого. Досудове розслідування триває, поліцейські встановлюють обставини події, повідомили у поліції Львівської області.
двадцять сьомого травня о п'ятій двадцять три до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у місті Броди на вулиці Руська Золочівського району. Пожежа виникла в цегляному гаражі, критому шифером розміром двадцять на вісім метри. До місця виклику виїхали рятувальники десятої державної пожежно-рятувальної частини міста Броди. На момент прибуття пожежників до місця виклику з даху та дверей будівлі вибивались язики полум'я. Коли вогнеборці відчинили двері гаража, з'ясувало, що всередині знаходяться каченята, яких необхідно було рятувати. Тож поряд з проведенням робіт з гасіння пожежі, вогнеборці виносили каченят на свіже повітря. О п'ятій сорок один вогнеборці локалізували пожежу та о п'ятій сорок чотири ліквідували. Внаслідок пожежі загинуло триста п'ятдесят каченят. Вогонь знищив дах будівлі та перекриття на площі двадцять квадратних метрів, сміття площею три метри квадратних, а також пошкодив перекриття на площі десять метрів квадратних. Вогнеборцям вдалося врятувати будівлю від повного знищення вогнем та шістсот п'ятдесят каченят. До ліквідації пожежі залучили дев'ять чоловік особового складу та дві одиниці спецтехніки. Причини та обставини пожежі з'ясовуються, інформують у Державній службі надзвичайних ситуацій Львівщини. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять другого травня о дев'ятій сорок п'ять на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська неподалік села Велика Вільшаниця Золочівського району. Водій автомобіля «Опель Омега», двадцятирічний мешканець Вінницької області, виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з Рено Кенго, за кермом якого перебував житель одного з сіл Золочівського району віком п'ятдесят шість років. Внаслідок зіткнення водій Рено від отриманих травм помер на місці події. Водій «Опеля» з тілесними ушкодженнями доставлений до лікарні. Правоохоронці встановлюють обставини події. Вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на срок від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на срок до трьох років або без такого, повідомляють у поліції Львівщини. двадцять першого травня о тринадцятій вісімнадцять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у селі Струтин Золочівського району. Пожежа виникла в автомобілі «Рено Меган». До місця виклику виїхали рятувальники тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Золочів. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику автомобіль був повністю охоплений вогнем. О тринадцятій тридцять три вогнеборці локалізували пожежу та о тринадцятій тридцять сім ліквідували. Внаслідок пожежі вогонь знищив автомобіль. До ліквідації пожежі залучили шість чоловік особового складу та одну одиницю спецтехніки, інформують у Державній службі надзвичайних ситуацій Львівщини. двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять третього року у Золочеві пройшов благодійний турнір Золочівської дитячо-юнацької спортивної школи по боксу до Дня міста Золочева.
A present from our organization for our friendship to you here in Zolochiv.
Це як символ нашої дружби народу.
Всіх святом. Хотів би подякувати, що ми всі зібралися тут при таких обставинах. І свято, і горе, і не знаю, як ще сказати, але дякую. Хотів би ще хвилини мовчання, багато товаришів загинуло.
Я намагаюся відвідувати завжди боксерські заходи. По-перше, тут дуже високий рівень організації. Це дуже виходить красиво, гарно зрежисовано і дуже патріотично. І я просто тішуся за тих дітей, які займаються боксом. Здається, що бокс такий агресивний вид спорту, але я би рекомендувала всім займатися саме боксом, тому що в наш такий час стресів і, і різних переживань це є дуже гарний вид спорту, який дозволяє і себе зреалізувати, як фізично, так і морально, і позбутися негативу. Тому що момент зіткнення кулака з грушею – це, це найкращий невропатолог і найкраще заспокійливе.
В честь шістсотріччя міста Золочева було проведено благодійний турнір з такими гостями, як з Тернополя, Львова і Хмельницька. Також були і хлопці, і дівчата, і дуже гарно все провели. Хочу щиро подякувати в першу чергу нашому боксерському колективу, організації шанувальників боксу, які реально це все організували, кожен приділив свій час, вміння, якоїсь креативності, а також Федерації боксу Львова, яка так само завдяки своїм професійним суддям міжнародної категорії надала для справедливого суддівства. І також хочу взагалі подякувати всім небайдужим, хто доклав до того зусилля свята.
До шістсотріччя Золочева провели автопробіг. Як це було, дивіться у сюжеті.
Розкажіть, будь ласка, про мету організації автопробігу.
Доброго дня. Значить, ми довго думали командуванням полку, що саме зробити до шістсотріччя від дня заснування Золочів. Тому придумали ось такий зробити, організувати автопробіг, тому що ну, для якогось або концерту, або збирати особовий склад не бажано під час ракетних тривог і так далі. То автопробіг нам дозволяє, скажімо так, не скупчуватися на певний час в одному місці і зробити таким чином автопробіг, присвячений іменно шістсотій річниці Золочеву. Тому ми зробили відповідні прапори шістсот років, нагадати місту, що військо є, воно стоїть, ну і всі очікуємо на перемогу.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!